Доброго дня, маленькі наші телеглядачі!
Привіт!
Сьогодні, як і завжди, ми підготували вам чимало корисної та цікавої інформації, яка знадобиться вам саме зараз в період літнього відпочинку.
Аби наші телеглядачі не лякалися, що знову доведеться чомусь вчитися, одразу відкриємо секрет. Сьогодні ми завітаємо до Чернівецького залізничного депо, де прокатаємося на потязі, а також підготуємося до багатоочікуваної літньої поїздки на відпочинок.
А головне, ми розповімо нашим телеглядачам, як важливо знати правила безпеки при пожежі у вагоні потяга. Ніхто ні від чого не застрахований, тож потурбуватися про власну безпеку нікому не завадить.
Зараз ми з вами знаходимося біля центрального залізничного вокзалу міста Чернівці. Звідси можна дістатись будь-якого місця в нашій країні.
Цікаво, а коли в нашому місті з'явилися перші потяги?
Перша залізниця в нашому місті з'явилася восени у 1866 році. Її було прокладено зі Львова, а далі вона пролягала до міста Новоселиця. До речі, перший залізничний вокзал в Чернівцях було побудовано не там, де ми зараз знаходимося. На той час тут були болота, чагарники та хащі. І лише через 40 років розпочалося будівництво ось цього приміщення, яке урочисто відкрили у 1909 році.
А я знаю такий цікавий факт, що саме з залізницею пов'язана відома назва мелодії 7:40. Перші потяги в нашому місті відходили о 7:40. Це було справжнє свято для чернівчанин. На пероні грав оркестр, люди раділи, танцювали. Грала на той час відома мелодія. Пізніше, коли хтось хотів, щоб йому заграли цю мелодію і не знали назву, говорили: «Заграй ту, що 7:40 на вокзалі». Ось так і з'явилася назва 7:40.
В 7:40 он приедет, в 7:40 он приедет, наш старый, наш Наш Агинцин паровоз везет с собой вагоны, везет с собой вагоны, набитые людьми, словно сеном воз.
Так, з Чернівецьким залізничним вокзалом пов'язано чимало цікавих історій, адже він з'єднував чернівчан з усім навколишнім світом і тому займав важливе місце в житті міста.
А ми з Софійкою дізнались, коли в світі з'явилася перша залізниця.
Так, це сталося на початку 18 століття. Спочатку залізничні колії споруджувалися тільки на рудниках. Але в 1801 році в Англії була створена перша пасажирська рейкова дорога між Уонсвортом і Кройдоном. Як рушійна сила на ній використовувались коні. У 1801-3 роках Річард Тревітік побудував кілька парових візків, які досить успішно бігали по дорозі з Кемберна в Плімут, що в Англії. А в 1804 році він створив свій перший паровоз. Маючи власну вагу 5 тонн, він транспортував зі швидкістю 8 км на годину 5 вагонів з загальною вагою 25 тонн.
Тогочасним пасажирам потрібно було запастись чималим терпінням, щоб подолати значну відстань. На щастя, з того часу багато що змінилось, і сучасні потяги розвивають досить велику швидкість. Це робить саме перебування на залізниці і подорож досить комфортною. Але разом з цим існують і ряд небезпек, про які зараз ми з вами і поговоримо.
Поезд из Ромашкова прибывает или опять опаздывает. Паровозик из Ромашкова больше не будет опаздывать.
Кожен з нас хоча б раз в житті їхав поїздом. Чи то подорожував в інше місто, чи то влітку до моря, або ж на декілька днів до своїх родичів. Зараз ми з вами перебуваємо в Чернівецькому залізничному депо і зможемо ознайомитись з цим видом транспорту.
Так, мені дуже подобається сісти в потяг та спостерігати за навколишнім краєвидом, який швидко змінюється з вікна. Так я можу їхати не одну годину, тому з нетерпінням чекаю, коли ми з батьками вирушимо в далеку подорож.
А ти знаєш, Максим, що потяг вважається найбезпечнішим видом транспорту? Майже утричі безпечніше, ніж літати літаком, та у 10 разів безпечніше, ніж їхати автомобілем.
Проте і на залізницях трапляються аварії.
Існують певні правила, яких, звичайно, потрібно обов'язково дотримуватись, щоб не потрапити в небезпеку.
Зараз ми спробуємо в цьому розібратись і продемонструємо нашим телеглядачам, що потрібно знати під час подорожі.
Я знаю, що з погляду безпеки найкращі місця в середніх вагонах потягу. При зіткненні вони найменше постраждають. Вони утримуються на місці, навіть якщо хвостові перекидаються.
Зараз ми з вами знаходимося біля вагону і маємо можливість зайти в нього і ознайомитися, що там є. Коли ви заходите в вагон, то з правої сторони ви можете побачити вогнегасник, який знадобиться в разі пожежі. А також не зайвим буде дізнатись про шляхи евакуації з вагону в разі екстремальної ситуації. До речі, таким шляхом евакуації може бути навіть вікно.
У вагоні для екстремальних випадків знаходиться стоп-кран, за допомогою якого можна зупинити потяг.
Та навіть при пожежі не можна зупиняти потяг у тунелі, на мостах та в місцях, де буде важко вийти із вагону.
А цікаво, чи всі місця в купе однакові?
Звичайно, ні. Найбезпечніші місця вважаються внизу і спиною по ходу руху потяга. Річ у тому, що при екстреному гальмуванні найважливіше утриматись на місці. Саме в таких місцях це найлегше.
Важливо також скласти ретельно свої валізи на верхніх багажних полицях, адже при раптовому гальмуванні потяга вони можуть впасти і травмувати вас.
І не залишайте на столику скляний посуд. При екстреному гальмуванні він може завдати поранень.
Граждане, предъявите билетики.
Гена, что? Билетов-то нету. Может, ты проглотил? Вряд ли. Вы знаете, они были. Честное слово, были.
Были они.
Были. <laughs> Были да сплыли. На следующей станции высадим.
Коли ви подорожуєте потягом, в вашому купе може виникнути пожежа. В такому випадку потрібно чітко знати, що потрібно робити, адже ви дієте в обмеженому просторі і в досить складних умовах.
Одразу після виникнення пожежі потрібно якомога швидше вибігти з вагону, тому не потрібно довго збиратися, а взяти з собою необхідні речі – документи, гроші та верхній одяг.
Матеріал, з якого зроблені вагони, вважається малогорючим, але при сильному нагріванні він відділяє токсичний газ. Достатньо вдихнути його декілька разів, щоб знепритомніти.
Коли ви залишаєте своє купе під час пожежі, насамперед потрібно потурбуватися про те, щоб на вас не впливали небезпечні фактори пожежі. Насамперед це є їдкий дим. Тому для цього потрібно прикрити свій рот і ніс з допомогою хустинки або, так як правильно робить Софійка, з допомогою платка.
Якщо з вагону вийти неможливо, можна скористатися запасним виходом. Ним може слугувати вікно.
Так, Софійка. І кожному пасажиру потрібно пам'ятати про те, що в вагоні третій і шостий купе розраховано так, що в них завжди знаходиться евакуаційний вихід. Ось, до прикладу, оце вікно. Бачите, потрібно висмикнути шнур і витягнути склопакет за ручки на себе.
Коли перебуваєш на залізничній дорозі, потрібно завжди бути уважним, адже якщо не помітиш потяг, що рухається по колії, може трапитись біда. Переходячи колії, обов'язково потрібно подивитися по обидва боки, чи не їде випадково поїзд.
А, ну что же это такое? Мы же совсем опоздаем.
Да, но если мы не услышим первых соловьев, мы опоздаем на все лето.
На жаль, час нашої програми добігає кінця.
З нетерпінням буду чекати нових зустрічей з вами.
Максим, це тобі потрібно буде чекати наступного місяця, коли вийде новий випуск програми. А у наших телеглядачів є можливість зустрітися з нами в будь-який час. Для цього потрібно зайти на офіційний сайт телеканалу Чернівці за адресою mtrk.com.ua, переглянути наші програми.
До нових зустрічей в ефірі.
До побачення!
До побачення!
Голубой вагон бежит, качается, скорый поезд набирает ход. Но зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся целый год.
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубой вагон.